Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ми продовжимо вирощування ранньої капусти восени. Вересень на календарі. І це відео буде корисним для тих глядачів, хто доєднався до мене, коли я запрошував і пропонував вирощувати ранню капусту разом з нами. А для чого вирощувати взагалі ранню капусту восени? Для того, що це дуже вигідно, це корисно, це легко. Давайте оглянемо рослинки. Ми їх висадили на цю грядку десять днів тому. І давайте порівняємо, як вони змінились за цей час. Ось на ваших екранах фрагмент на момент висаджування. Маленькі рослинки. При висаджуванні ми підживили. І ось десять днів по тому ось так вони виглядають. Вони, на мій погляд, дуже так змінилися. Ось вже така досить розвинена рослинка. Висаджування в ґрунт взагалі воно має такий ефект пришвидшення розвитку будь-яких рослин. Але давайте ось звернемо увагу, такі дірки на листях. Це на них нападали гусінь. Ми проводили обробку від гусені препаратом Ампліго. Один з найкращих, на мою думку, препаратів від, саме від гусені, від совки, бавовняної совки, від колорадського жуку. Ну, то таке, друзі. Наша мета була позбавитись від гусені, і ми цю мету виконали. Бачите, дірочки такі залишились. Але ж інша проблема вилізла. З'явилась білокрилка. Білокрилка, її небагато. Бачите, ось вона сидить. Маленька-маленька, біленька. Я не знаю, чи камера передає, але ж ось зараз вона злетить. Я її поганяю, і вона злетить. Ну, не злетіла, я її розчавив. І ось білокрилка, бачите? Від білокрилки ми будемо проводити обробку препаратом Теппєкі. На сьогодення Теппєкі – це, ну, на мій погляд, самий ефективний препарат. Якщо у вас проблема з білокрилкою, ви хочете її позбутися, я посилання на Теппєкі залишу в описі під цим відео.
чотири грами одна порція на десять літрів води. Можна обробити і, скоріш за все, ви білокрилки позбавитись. Ось, ось тут її, бачите, як багато. У мене немає цього препарату зараз, але я його буду терміново замовляти у Тетяни Вікторівни. Білокрилка, якщо її не знищити, то вона, ну, просто з'їсть. Все з'їсть, розселиться по всіх рослинах, які ростуть на ділянці. Тому, друзі, якщо побачили ось таку маленьку бабочку, то терміново треба вживати заходів, щоб її позбутися. Ось, але це білокрилка то не одна дія, яку ми будемо робити. Ще ми будемо цю капусту зараз підживлювати, трішки пришвидшувати її розвиток. Друзі, для підживлення ми будемо використовувати універсальне добриво, це рост-концентрат, але якщо у вас немає рост-концентрату, можете будь-яке добриво, головне, щоб в рівних частинах були азот, фосфор, калій. У мене п'ять п'ять п'ять, двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. І ось це добриво, ось це підживлення дозволить нам ще більше прискорити розвиток ранньої капусти. Ось так все. Я трішки більше тут розводжу розчину, тому що хочу петунію ще підживити. Пів літри на один кущик. До речі, ми нещодавно їздили по справах, і нас не було на дачі майже шість днів. Дуже хвилювалися, що як витримає без поливів висаджена розсада капусти. Але нічого, як бачите, вона не тільки не пересохла, вона ще добре розвинулась. І, можливо, це за того, що ми перед від'їздом провели ось таке ретельне мульчування соломою. І ґрунт залишався під шаром соломи вологим. Рослинки розвивалися. Ось так поливаємо. Я думаю, через десять днів ми ще більше не впізнаємо, тому що дуже такий розвиток інтенсивний піде. Зараз поки погода добра, поки ще тепло, багато сонця, Волого, підтримуємо вологість, то рослинка буде швидко розвиватися. Друзі, ще наприкінці хотів попрохати вас поділитися в коментарях, які культури ви вирощуєте саме на осінь. Можливо, ви щось вирощуєте після того, як у вас звільняється якась грядка. Ось ми вирощуємо цю капусту на місці цибулі. Тут росла цибуля, ми її восени посадили, всередині літа прибрали врожай і висадили за нею вже капусту. Таким чином ми не даємо землі пустувати. Можливо, ви якісь свої культури вирощуєте, свої секретики якісь. Поділіться, будь ласка, буде цікаво і корисно почитати. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. Всім гарного настрою, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.